Срібні вовкулаки отримали кропивницькі спецпризначенці. Народну нагороду як оберег і подяку героям вже півроку вручає громадська ініціативна група «Армія СОС Кіровоград». З початку року такі відзнаки отримали понад шістдесят розвідників третього полку спецпризначення, які особливо відзначилися в зоні бойових дій та мають поранення. Цими днями ще дві нагороди знайшли своїх власників. Далі Ольга Склярук.
Ось так виглядають срібні вовкулаки для спецпризначенців. Кожен важить близько п'ятнадцяти грамів. Чому така назва, пояснює координатор громадської ініціативи пані Оксана.
Хотілося зробити для хлопців щось таке трохи магічне, щоб воно несло таку десь корінням глибоко в історію <laughs> України було. Ну, а оскільки козаки у нас були ж такі люди, які були не просто воїни. Хотілося саме, щоб щось таке, от така сама нагрузка якась була в цьому.
Сьогодні срібних вовкулаків вручають двом розвідникам – Василю Петринку та Юрію Савєльєву.
Я хочу, щоб оці вовкулаки, які зроблені з срібла, які передали люди для найкращих наших спецпризначенців, хай ці вовкулаки вам завжди додають сили, щоб ви подолали все на своєму шляху. Я тебе вітаю від народу України. Юрчику.
А долати хлопцям є що. двадцятичотирирічний Василь три роки бореться із наслідками важкого поранення голови, розповідає його мама Ірина.
Поранили його п'ятнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Він вони попали під Ізварино в котел, там, де загинула сама краща група Юрія Коваленка. І Вася був один з них.
Тепер Василь шукає себе в мирному житті. Ресоціалізація проходить не так швидко, як хотілося б, адже повернутися до професії військового, яку дуже любив, вже не може.
Всегда мечтал о военной службе вообще. И постоянные <clears throat> полигоны, постоянная физическая нагрузка, ходить, бегать, вот что.
Да, это ему нравилось. Мгм.
Я не мог оторваться только от этого.
Он очень гордился тем, что он в разведке, служит в спецназ.
Через поранення руки і ноги не може продовжити службу і спецпризначенець Юрій Савєльєв. Їх отримав під час виконання бойового завдання у Червоному Лимані Донецької області. Цілий рік розвідник був прикутий до ліжка.
Там попав, попали в засідку, і там я отримав два поранення в руку і в спину. Ну і після чого мене хлопці якби витягнули із засади, так як я сам не міг рухатись. Вони мене несли, мабуть, кілометрів зо п'ять. Цілий день чекали вертоліт, який не міг сісти, його обстрілювали. Але на вечір все-таки мене забрали, І направив до Харківського, е, ну, до Харківської лікарні. Там зробили мені декілька операцій і літаком направили в Київ. І там я майже рік е, лікувався.
Ідея відзначати розвідників третього полку спецпризначення виникла у пані Оксани на початку року. Тоді і оголосила через соцмережі про збір срібла. Спочатку думали, що це буде лімітована кількість нагород. Згодом зрозуміли, проект довготривалий. За сім місяців громадська ініціативна група відзначила шістдесят двох спецпризначенців і нині продовжує збирати срібло. Його присилають поштою навіть з інших міст.
Срібло приходило дуже багато зі всієї України. Да. Люди ж ну, через Фейсбук там слідкують. І так наші ж то хлопці не тільки ж з Кропивницького, вони ж ті, що в нас в полку служать, вони з усієї України. І кажуть, а мій там син служив.
Вироби зі срібла можна приносити в книжковий супермаркет «Букі», що в центрі Кропивницького. Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем.